Чи потрібно платити податки? Однозначно податки платити потрібно. Якщо чесно, мене деколи навіть дивують, коли люди задають такі питання. От. Ну, в принципі, це не дивно, я якби це розумію. Ну, так, да, тому що для деяких людей якось платити податки чи не платити. Поясню деякі речі з астрологічної точки зору. Держава – це є ресурс, це є сонце. Держава забезпечує грошові потоки, основні займається управлінням. Протилежність державі – це є Раху. Раху – це безпреділ. Тобто несплата податків, всі ці справи, от, темні справи, яких називають, робляться в темний час, несплата податків, це все однозначно, от, це відноситься до категорії енергії планети Раху. Давайте ми подивимося. Я розумію, що є корупція і в Україні, в тому числі, і в інших країнах. Вона всюди є, була і буде. От, але, повірте, є нормальні абсолютно люди, які займаються державним управлінням, і вони не беруть взяток, ну, там, хабарів, так, тобто вони не створюють тих проблем. Далі, якщо, дивіться, в нас в Україні всі, перше, перестануть давати хабарі, друге, всі почнуть сплачувати податки. А хто тоді буде хотіти сісти на ту посаду для того, щоб брати хабарі? Ну, якщо я сплачую податки, я порядний громадянин України, ви також порядний чи порядна громадянка України. Для чого нам тоді красти самі в себе в кишені? Розумієте, якщо будуть всі порядні люди, так і тоді красти не буде якоїсь потреби в цьому. Да? О, дивіться, що відбувається. Є, коли нечесно зароблені гроші, вони відносяться до енергії планети Раху. Якщо чесно зароблені гроші, це має бути сонце, відповідальність, так, сплата податків. Юпітер – це є закон. Закон не тільки на державному рівні, це є закон Божий. Тому що людина розуміє, якщо вона платить податки, так, то оплачуються різні служби. Наприклад, медицина. Тобто медицина у нас в Україні безкоштовна. Але всі ви знаєте, да, що означає ця безкоштовна медицина. Ти всюди приходиш, і там настільки бідося, що ти мусиш всюди платити. Тобто, дивіться, люди самі не платять податки, а потім скаржаться на те, що в нас в медицині немає там ніяких препаратів, низькі зарплати в медиків і так далі, і так далі. Так а хто винен в тому, що ви не сплачуєте податки? Розумієте, якщо ви сплачуєте податки, наповнюється бюджет, так, і тоді він розподіляється. Так, я розумію те, що вам може не подобатися, як можновладці, якісь певні люди розпоряджаються тими фінансами. Я вас розумію цілком, я також живу в Україні. Окей, таке може бути. Далі. <clears throat> Якщо людина не сплачує податки, це Раху. Для того, щоб перекрити Раху, от, приїжджає Марс. Марс – це військові, це поліція, певні підрозділи. Також, якщо людина не сплачує податки, Сатурн – це є обмеження. В першу чергу, ці гроші забираються безповоротно. Друге, така людина буде мати страждання та обмеження. От, подивіться, ну, наприклад, скажімо, там якийсь чоловік хотів стати депутатом, щоб вкрасти гроші. Він там посидів в кріслі там якийсь час, потім накрав гроші, потім втікає кудись за кордон і так далі. Ви думаєте, це життя?
Це не є нормальне життя, це не нормальна ситуація. Розумієте? Тому що ти постійно в бігах, ти постійно за тобою дивишся, ой, десь тільки щось пошевелилося, ой, ай, в будь-який момент можуть забрати все, і все і посадити, і ще й будеш винен, і заберуть в тебе все, що ти мав. Ну, тому що таке є, з конфіскацією майна є певні статті. Ну, от. Тому висновок який? Платіть податки. Податок, в першу чергу, це є згідно життя згідно закону. Коли ви сплачуєте податки, ви прокачуєте астрологічно і Сонце, і Юпітер. Знову ж таки, подивіться список людей, хто знаходиться в списку Forbes. Хто з тих людей заробляє нечесно гроші? Я вас розумію, є такий термін, називається оптимізація податків. Це інша історія. Тому що, ну, як сказати, наприклад, вам поступили гроші, ну, поступили кошти на рахунок, ви можете сплатити податки, тоді купити основні ресурси, які вам потрібні для роботи. Ну, там, техніку і так далі. Можете зробити по-інакшому. Можете, ну, як спочатку поступили кошти, ви купили техніку, а тоді списали їх на витрати. Це інша історія. Ну, тому що є якісь речі, які купляються з прибутку, є коли купляються, коли ще витрат не було. От, ну, хто з вас хоч трохи знає бухгалтерію, ви розумієте, про що я говорю. Ну, тобто таке робиться, таке має місце. Також дивіться, ну, от я не раз з чим стикаюсь, там, йду з людьми по вулиці, ну, кажу, медицину, то, що я піднімав, освіта, скільки людей скаржаться. Вот, вчителі такі сякі. Та вчителі сидять, як, ну, церковні миші, як кажуть, да, розумієте, за копійки на зарплаті. Звідки вони мають мати гроші? Так, вони займаються своїм призначенням, але, ну, вони не мають грошей. Тому вони там збирають на штори, на ще щось, розумієте, тобто, ну, є нормальні вчителі, а є, ну, які тим реально користуються, тому що, ну, вони просто не можуть вижити. Знову ж таки, чому? Тому що хтось не сплатив податки. У мене була колись історія, ми з одним чоловіком йшли по вулиці, він такий, вот, дороги, там асфальт там не поклали, там то не зробили, там яму не залатали. Я йому задав питання. Я кажу, ти чим займаєшся? Фріланс. Я кажу, чудово. Ти податки сплатив? Ні. Ти був за кордоном, заробляв гроші. Ти податки сплатив? Ні. Я кажу, відчепися від тої дороги. Сплати податки, тоді вимагай. Розумієте, це є різновид відповідальності. Держава винувата в тому, що я там щось погано живу. Це твої проблеми. Живи нормально, заробляй більше. Розумієте? Людина, яка працює нечесно, рано чи пізно прийде податково, прийде поліція, будуть проблеми. Тому висновок однозначно один. Сплачуйте податки. Сплачуйте однозначно. І буде добро і вам, і державі, і всім решта людям. Пишіть в коментарях, що думаєте по цій темі. Діліться цим відео з вашими друзями, хто ще думає, сплачувати податки чи ні. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.